Автопарк Київ, нове надходження. Volkswagen B6 8-го року випуску. Дизельний, офіційний, купувався і обслуговувався весь час в Україні. Чорний на чорному, тонований. На 16 дисках оригінальних легкосплавних. Гарна гума ще літня. 2 літра дизель, автоматична коробка передач. В дуже гарній комплектації зі шторками для задніх пасажирів. Салон зберігся в дуже гарному стані, як самі бачите. Клімат-контроль, встановлено камеру заднього огляду, парктроніки, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла і дощу. Все працює, жодної помилочки. В цілому, як для Пассатіка, дуже гарний варіант. По питанням придбання Автопарк Київ, Сумська 2.